Здравствуйте, шановні друзі! В нашій колекції багато солодких смачних сортів, але самий солодкий – це сорт Саммер Сан, в перекладі «Літнє сонце». Існує твердження, що він взагалі самий солодкий зі всіх існуючих сортів томатів. Я це не буду стверджувати, бо сортів дуже багато і жодна людина не куштувала всі сорти. Якщо ви напишете в коментарі, які самі смачні солодкі сорти ви знаєте, я і глядачі будемо вдячні. Сорт Саммер Сан. Це сорт черрі з округлими плодами вагою 15-20 грам. Якщо ви загуглите цей сорт, на багатьох сайтах він представлений як гібрид F1. І дійсно це був гібрид селекції ізраїльської компанії. Аматорами за багато років проведена розгібридизація, і це вже стійкий сорт. Саммер Сан – це високорослий сорт. Кущі можуть рости до 3 метрів висотою. Він досить ранній, серед високорослих дозріває один з перших і плодоносить дуже довго, аж до заморозків. Ще цей сорт стійкий до захворювань. Плоди теплого сонячного кольору. Вони як цукерки, щільні, хрусткі і солодкі. Ростуть великими гронами по 30-40 плодів. Плоди дуже соковиті і смачні, а шкірка товстенька, тому плоди добре транспортуються і довго зберігаються. Сорт Саммер Сан має дві особливості. По-перше, кущі дуже потужні і забезпечать живленням всі плоди. По-друге, листя на кущах велике, але його небагато і затіненості від нього немає. Тому кущі цього сорту можна взагалі не пасинкувати. У вас виросте великий кущ з величезною кількістю плодів. Звичайно, йому треба забезпечити посилене живлення і простір для росту. Посадіть таких декілька кущів і будете все літо ласувати смачні плоди прямо з куща, як виноград. Придбати насіння сорту Саммер Сан, а також інші колекційні сорти можна у нас на сайті, посилання внизу під цим відео. Ось такий чудовий сорт. Бажаю українцям і нашим друзям здоров'я і миру, і до слідуючої зустрічі.